Сьогодні у чотирьох областях України оголосили червоний рівень небезпеки через весняну повінь. Ще у двох регіонах – Київщині та Чернігівщині – помаранчевий. Хоча Житомирщину не внесено до переліку, вода тримається і в нас. Ми вирішили виїхати за межі міста та на власні очі побачити, яка склалася ситуація. Близько 100 кілометрів шляху і перше затоплене подвір'я. Це лише одне село із небагатьох, які нам довелося бачити на своєму шляху. Тут вже на одній вулиці декілька обійсть стоять у воді. І хоча доки вона не потрапила у хатини, люди бідкаються, адже рівень постійно підвищується. У цьому подвір'ї з родиною проживає Марина. Зайти до обійстя жінка може лише по власноруч прокладеним балкам. І якщо на передній частині ділянки ще більш-менш сухо, далі ситуація гірша.
Ну, затопило, коли почалися дощі, сильні дощі, опади, і все, і воно підтоплює, підтоплює. Йому нічого не можна зробити.
Це село Горщик Коростенського району. Більшість споруд тут збудовано на болотистій місцевості, внаслідок чого весняні підтоплення тут відбуваються часто.
Ви знаєте, воно і в тому році таке було, ну вже не до такої вже степені, як цей рік. Цей рік взагалі, що самі бачите.
Жінка розповідає, по селу таких будинків багато, особливо у тій частині поселення, яка розташована нижче по ландшафту. Зверталась із проблемою до сільради.
Була сільська рада, хотіли викачати, але воно обратку дає з тої сторони від путей сюди. До мене опять загатили. Не знаю взагалі, навіть города не можна буде посадити.
І хоч городину вже не врятувати, жінка переймається, аби вода не зайшла до хати. Доки рясних опадів немає, рівень залишається на місці. Та після першої ж зливи ситуація може погіршитися. Така проблема, як у Горщику, зберігається і у інших громадах Коростенського району.
Ну, найбільш підтопленими це є Народицька територіальна громада, зрозуміло, Олевська територіальна громада, Малинська територіальна громада, тому що там дуже високий рівень води в річках.
Основною причиною такого весняного підтоплення голова називає неочікувані рясні опади. Такого, згадує, не було приблизно 10 років. Одна з найважчих ситуацій у Малині. Там вода затопила місцевий кар'єр та змила тимчасову переправу, котра з'єднувала місто замість зруйнованого ракетою мосту.
У Малині вже почали будувати переправу, тобто виділили кошти. Наскільки я пам'ятаю, частину коштів виділила Житомирська обласна військова адміністрація, частину міська рада, тобто міський голова в тому числі. І вони здійснюють зараз будівництво переправи тимчасово, щоб люди могли переїжджати з однієї частини міста в іншу, поки будується міст. Але в Малині, як ви знаєте, вже будується міст, і я думаю, що якщо все нормально, то до нового року там буде новий міст. Тому на наступний рік, я надіюсь, вже ніяких проблем не буде.
Схожа ситуація у Народицькій громаді.
Там, зокрема, через річку Грезля аналогічно змило переправу і підмило там опори моста. Тому там теж така ситуація, але наразі це питання Вирішуємо і усуваємо, теж плануємо робити переправу.
Цього року до таких наслідків негоди, визнає Юрій Тарасюк, були не готові. Та вже зараз проводять заходи, аби в майбутньому не допустити повтору ситуації.
Управління ДСНС підготовило пожежні автомобілі, які відреагують на виклики громадян, і вони виїжджають і відкачують воду з подвір'я підсобних господарств, з підсобних приміщень для того, щоб хоч якось допомогти громадянам. А взагалі була проведена нарада з представниками Державного водного фонду, тобто водного басейну, і ми зараз наразі це все вивчаємо. Як тільки трішки вода спаде, вони виїдуть на місця і будемо вивчати і прораховувати, що можна зробити для того, щоб вже в наступних роках запобігати цим повеням, хоча б щоб вони не приносили ніяких збитків приватним оселям громадян.
Катерина Волкова, Олександр Немержицький, телеканал СК1.